Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. І сьогодні хочу зняти відео, що і в нас залишилося в наявності, якщо когось цікавлять автомобільчики, які приїхали там того тижня. У нас залишилося два автомобілі, ще не проданих, машинки вже помиті, почищені. Приїхати, оглянути і, скажімо так, придбати. Зараз переключу вам камеру. Ось у нас є два автомобіля. Один у нас є чорного кольору. Стоїть зараз на зарядці. Гума у нас зимова і в досить хорошому стані. Автомобільчик по кузову у нас цілий. Пробігу у нас 80, скажімо так, 81 тисяча. 80 917, ну, 81 тисяча. Як бачите, чистеньке, підігрів, обдув, максимальна комплектація. Тут у нас вся електрика присутня. Заднє сидіння у нас теж з підігрівом. В комплекті в нас два кабеля зарядки. Один на три фази, другий на 220. Ось машинка, ціла цілісінька. Якщо когось цікавить, можете телефонувати. В шапці профілю є номер телефону. І ще один автомобільчик. Це в нас темно-синій колір. Хоча, якщо далеко відійти, то буде так само виглядати ніби чорний, але по факту він темно-синій. Ось машинка. В неї трошки більше пробігу. Так, пробіг у нас 144,5 тисячі. Також прифарована шкіра, обдув, підігрів, пам'ять, всі асистенти, стеклопідйомники, все є. Також задній диванчик, ніде нічого не пропалено, не прикурено і так далі. Теж автомобільчик в рідній красці, прибором перевірялося, два кабеля зарядки у ньому, все є. Де ті кабеля? Навірно, внизу. Ну, два кабеля зарядки є. Ось таких дві машинки в нас є актуальних. Якщо когось зацікавлять одна або інший автомобіль, можете телефонувати. Це не наш автомобіль, це ми вчора замінювали у редукторі і у моторі підшипники. Сьогодні теж у нас процес продовжується. Щось сьогодні, цього тижня, коли приїхали, то вчора зробили три автомобілі, сьогодні наразі два автомобіля в нас в роботі. Як бачите, вже двигуни розібрані, двигуни поїхали до токара. Далі будемо вирішувати, Чи нам потрібно знімати редуктор і робити у редукторі також заміну підшипників. Це наш автомобільчик, який приганяли клієнтові. Але, як кажуть, виявилося, що гудять підшипники і, скажімо так, це як бонус. Клієнт отримує автомобіль уже з заміненим підшипники і буде їздити і горя не знати. Довго і нудно. І ще є одне питання, якщо хтось займається, можливо, підшипниками наразі. Якщо у когось є ось такі підшипники, іменно такої фірми, це є конусні підшипники, можете написати, готовий придбати, але іменно такої фірми, іменно в такій коробці. Тому, якщо хтось має таку штуку, можете написати в повідомлення або перезвонити, номер телефону у шапці профілю. Дякую всім за увагу і до наступних відео.